Вітаю вас, мої прекрасні стрільці! Вітаю з тим, що у нас вже сьогодні прогноз Таро для вас на жовтень місяць 2024 року. Нагадаю тільки, що ми з вами в коридорі затемнення і закінчується сонячним затемненням 2 жовтня. І в цей період ми спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається, які підказки, ми вбудовуємося в свій потік, тому що планети зараз нам допомагають вбудуватися в свій шлях, в свою долю, тобто відбуваються доленосні події. І я на вас з цим вітаю, і себе також. Я люблю цей період, тому що завжди вірю, знаю, що Всесвіт про мене дбає. Тому ділюся з вами цим. Зараз вас запрошую на ваш таропрогноз на жовтень місяць, стрільці. Що вас чекає? І отак одразу ви профі своєї справи. Це вісімка пентаклів. Можливо, ви працюєте віддалено, з-за кордону. Можливо, вас запросять за кордон. Людина сидить і вибирає, вона вже фахівець і може собі дозволити обирати, що для вас найкраще, як для вас найкраще. Ви майстер своєї справи, ви експерт. Гроші у вас будуть і доволі хороші. Їдемо далі. Вау! Вісімка пентаклів, а це сімка. Таке враження, що ви будете думати на початку жовтня, як би куди вкласти кошти, інвестувати. Ви вже майстер справи, у вас все на конвейері, все працює, і ви хочете щось оновити. Ну, куди ще вкласти кошти. І це прекрасно, ви можете собі це дозволити. Дивимося далі. А може, у вас вже є другий підзаробіток, і ви бачите, що непогано все йде, рухається. Тобто вже є плоди, але ще не зриваю. Не треба ще зривати, ще рано. Ще дерево тільки-тільки росте. Наступна колода.
Четвірка чаш. Ну, таке враження, що вам треба зупинитися, бо ви щось дуже в роботі, дуже ви були діяльні, дієві. Багато думали, працювали, вкладали, рахували. Бо дві карти про пентаклі, про гроші, про матеріалізацію якоїсь ідеї. Тому ось тут зупинка. Таке враження, що стане трошечки пріснявим, захочеться якихось почуттів. Дивимося далі. Трійка мечів. Ви дізнаєтесь якусь новину, яка вас може розчарувати, може призвести до того, що вам треба зробити якийсь крок, а він, знаєте, непопулярний, не дуже приємний, але треба сказати, що трійка у нас завжди про зростання. Можливо, вам треба відмовитись від чогось, домовитись із собою, але без будь-якого насилля над собою, так? Тобто замотивувати, заради чого ви зробите цей не дуже приємний крок. Далі. Башня. Люблю цю карту, тому що вона звільнює від якихось рожевих окулярів. Щось було до цього, ви думали, що настільки все міцно в мене стоїть, і бізнес, і там, я не знаю, сотрудники, да? Тобто люди надійні, дім, все добре там. Але все летить шкереберть. Тобто ви зрозумієте, що воно старе, воно вже ламається усе. Ну, тобто треба наново домовлятися, будувати, сідати за круглий стіл. Тобто ви звільнюєтесь від замку на пісках. І це свобода. Зайвий пафос, те, що вже не працює на вас, не є вашою міцною підлогою, стелею, воно вже не є таким.
Це звільнення. Карта башня, старший аркан, звільнення від якихось своїх упереджень. Наступна карта. Ви зустрінете людину, це може бути чоловік вогняної стихії, тобто овен, лев, стрілець, який вам відбудує будь-що, що у вас там зламалось. Ну, тобто, ви можете найняти таку людину і делегувати. Ви можете зустріти такого впевненого чоловіка, який вам допоможе відбудувати будь-що, що у вас там зламалося в вашому житті. Це підтримка, це надійне плече. Це людина дійова. Він засучує рукава і діє, робить. Він навіть не говорить, він діє. Рукастий, головастий, впевнений, говорить, речі називає своїми іменами. Такий нескромний, але дійовий. Навіть енергія, бачите, яка, коли я це говорю. Далі. Вау! Буде ще король. <laughs> Король Пентаклів. І це вже меценат, це вже, ну, людина з грошима, яка бачить в вас перспективу, яка вкладає в вас кошти, просто дає вам, якщо вам треба і ви просите. Тобто в вашому полі може з'явитися ще такі королі, як тільці, діва або козирог. Це впливова людина, яка має кошти, може вкладати, знає вам ціну, знає собі ціну. Ви не одна, не один, дивіться, чоловіки навколо, буде вибір навіть. Заможна людина, дійова людина, і всі вони статусні, впливові. І остання колода. Ні, підождіть. Ще одна карта з цієї колоди. Ви таки візьмете цей шанс, бо це принцеса жезлів.
І ви чекаєте якусь звістку, бачите, виглядаєте. І принцеса жезлів, можливо, це натяк, що ви візьмете ось цю пропозицію цього чоловіка. Можливо. А може і цього. <laughs> Просто почнете одразу діяти. Але ви точно скористаєтесь цим шансом. І я за вас радію. Можливо, тут будуть питання дітей. Про подорожі, можливо, про спорт, куди віддати, на яку секцію. Далі. Колода нова. Закон притяжіння. Чим завершиться ваш місяць жовтень, стрільці? Колода нова, і мені самі цікаво навіть дивитися на неї. Вісімка кубків. Цікаво. Таке враження, що ви притягнете удачу. Вісімка кубків. Це досить така, знаєте, водяна стихія, і вам потрібно буде відчути себе, свою вдачу, інтуїцію, свої емоції стосовно того, що ви там почули від тих королів, з чим ви зайшли в новий процес. І ось тут ви кидаєте кубки. Ну, цікаво. Остання карта. Вау. Завершується жовтень місяцем тим, що ви знайдете ключик до себе, до тих королів. Вам буде удача, можливо, ви відкриєте свій бізнес, можливо, це новий проєкт, можливо, це квартира нова. Ну, тобто, це новий початок, двері. Трійка пентаклі, ой, трійка чаш, кубків – це у нас завжди про зріст. І за тими дверима почнеться нове життя. Я вам цього, стрільці, від щирого серця бажаю. Дуже потужний початок, середина, треба буде там оновлюватись, від чогось освобождатися, так, звільнюватись по башні. Але потім яка потужна поміч.
Чоловіки потужні навколо, впливові, міцні, такі, знаєте, надійні навколо вас будуть. І дуже красива карта ось цього ключика. Щось таке у вас нове почнеться. Красиве. Я вам цього бажаю, стрільці. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, будь ласка. І гарного вам жовтня!